Доброго ранку, мої дорогенькі. Сьогодні середа. І я, як завжди, ну, як завжди, <laughs> вже в традицію пішло, як я показую, як я вдяглась сьогодні. Осінь, жовтень, кінець жовтня, скоро вже листопад, а там уже і зима. <laughs> Показую мій светр з вовни, з такими ромбами. І мої улюблені, <laughs> уже улюблені вельветові штани. Мені подобається, як воно все поєднується, ці кольори дуже гарно, по-осінньому. Показую вам. Хоч і це не спідничка, як вам подобається, але я люблю більше штани. Отак я сьогодні піду, ще вдягну сірий своє напівпальто сіре. І так буду виглядати сьогодні на роботі. Думаю, досить, досить пристойно. Всім гарного тихого дня. Хай у вас буде світлий, тихий, теплий день. До зустрічі в наступних відео. Доброго ранку. Я заварюю собі каву, роблю каву. І хочу вам показати, <laughs> яку я каву сьогодні використовую і яку я купила нову, і свої відгуки скажу. Купила я таку каву Стефана, Львівська королівська, медіум, там суміш робуста, арабіка. І я скажу, що мені вона сподобалась. Брала перед цим еспресо Якобс. Ну, також гарна, смачна кава. І оця Стефано нічим не гірша. Я не такий вже ж кавоман, що розбираюсь в цих кавах. Але ну, перед цим я брала також декілька, я вам знімала відео, показувала. Хто дивиться мене давно, то той знає, що я шукала собі смачну каву і обирала. І ця я її взяла за 170 гривень у нас в магазині. Вона була по знижці і думаю, що на свої гроші вона доволі смачна. Я ж для смаку, я вже так собі визначила, що для смаку кави я додаю трішки цукру. Заварюю я в оцих мока заварках. Називається вона мока, гейзерна кавоварка. Заливаю сюди кип'яток, окріп, гарячу воду, насипаю повну ємність в каву.
І воно закипає, і все. І в мене смачна кава виходить. Отак от поділилася з вами. Кому цікаво, можете спробувати. До речі, ну, мені сподобалось. Хто не дуже давно зі мною, покажу вам цю магію. Для мене це як медитація. Кожен ранок вставати і робити цю каву. Мені дуже подобається сам процес, коли я бачу, як тут формується запашна кава, як вона виникає, <laughs> як з-під землі, як, знаєте, як ото львівська копальня кави. Так оце тут якась магія відбувається і наповнюється оця верхня чаша цим смачним напоєм. Зараз воно вже майже готове. Я вам це все зніму і покажу, чим я насолоджуюсь кожен ранок, як це красиво, як це, дивіться, вже почалося. Почалось. Я трошки прибираю газ, і воно потихеньку, потихеньку піднімається, і кава моя набирається в цю кавоварку, в цю верхню чашу. Скажіть, магія, да? Ну, не знаю, як вам, але для мене це, ну, дуже, дуже приємно і дуже цікаво над цим спостерігати. І я люблю цей процес. Процес заварювання кави в цій кавоварці. Все, вже набралося. Зараз буду вимикати і смакувати. Всім гарного, тихого дня. Нова рубрика. І Марсік, незмінний Марсік у мене в кадрі. Не дає мені зробити, ви подивіться, що він робить, він мене кусає, він на мене пригає. Марсік, я покажу, який ти нечемний хлопчик. Так, дивіться, що я це показую? Я хочу показати, що я вдягну сьогодні. Спочатку я показую це так. Джинси світлі, цей светр із вовни такий красивий, мій улюблений. Під низ, боже, я вже його боюся. Марсік! Ну, ви подивіться, що він творить. Ви подивіться, що він робить. Марсік, я тебе на відео засніму, буде тобі соромно. Соромно буде, як ти себе поводиш, нечемно. Ну, що це за хлопчик такий кусючий? Ну, ти подивися, який. Аж хрипить, аж сопить, йому хочеться мене покусати. Все, не заважай. Так, ну, поки він трошки відволікся. Оцей светр і ці ж джинси я сьогодні вдягну. Під низ у мене буде лонгслів із вовни. Зараз я це все надягну на себе і вам покажу.
Тепер покажу, як це виглядає вже на мені. Ну, звичайно, так само, як лежало воно на кроваті, на ліжку. Светрик цікавий, дуже цікавий. Бачите, тут немає квіточок, а тут вони є. Светрик і джинси. Досить гарно, як на мене. Ну, це так я буду на роботі, коли роздягнуся. А зараз покажу, що я вдягну наверх. Хотіла пальто, але зараз з вами пораджуся. <laughs> Вдягнусь так, як я хочу, ну, як я оберу, а ви в коментарях мені скажете, як би ви мені радили, що з цих двох речей на себе вдягти. Так, ну як на мене, мені здається, що сіре пальто, воно сюди більш класично, воно таке додає вишуканості, додає такого якогось класики в образ, воно гарно сюди поєднується, але я хочу щось змінити. Я вже його ношу цілий тиждень, мабуть, не знімаючи. Я хочу щось додати інше. Ну, мені часто буває, що воно, ну, надоїдає. Мені подобається, я люблю це. Ну, хочеться щось іншого. Так, але я вибрала сьогодні, обрала оцей пуховик. Вкорочений на поясі. Він такий більш приталений і він не об'ємний, він при мені, і він сідає на мене досить гарно. По стегнах закінчується на лінії стегон, де вони мене не розширюють, якби тут, то воно так розширює, а тут воно прикриває на широку мою частину стегон. Ну, так мені здається. І мені, ну, це подобається. Сьогодні я вдягну цей пуховик. Мені не буде холодно, тут є каптур. Тут є каптур. Якщо мені буде холодно, я не буду вдягати картузик. Піду так. Піду сьогодні так, без головного убору, <laughs> без картузика. Всім гарного, тихого дня. Бажаю, щоб у вас все було добре. Дивилася, що вночі летіли ракети, і навіть вранці, ну я спала, я нічого не чула. Уже вранці прочитала новини і дивлюся і на Львівщину, і на Тернопільщину, і на західну частину України все летіло, і не тільки, ну, і на Чернігівщину вибухи були. Тому тримаємося, все подолаємо, все переможемо, живемо далі. Ми живемо сьогодні, і сьогодні ми повинні бути як найкращі. Кожен день в нас повинен бути найкращим днем нашого життя, тому що ми не можемо знати, <laughs> коли наш найкращий день. Можливо, він сьогодні. Всім гарного тихого дня!